Кетбой! Совка!
Геко!
Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати.
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Кетбой усім керує. Усе.
Ура!
Готово!
Ви молодці! У вас є шанс виграти в конкурсі з дистанційного керування.
Ви це чули? Наш вертоліт може перемогти.
Конере, ти чудовий лідер.
Згодна! Ми б ні за що не змайстрували цю модель без тебе.
Дякую. Випробуймо. О, пульт не працює.
Що там?
Ей, а де всі деталі?
Зникли.
Мабуть, хтось витягнув їх.
Із нашого пульта теж ні з чим брати участь у конкурсі.
Схоже, деталі з пультів зникли не лише у нас, а й у однокласників.
Не могли ж вони розчинитися? Їх, напевно, викрали.
Треба дізнатися, хто і чому. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
Важко вибрати один транспорт для місії. Вони всі круті.
Ви сказали, я хороший лідер. І як лідер я обираю котокар.
Добре.
Уперед! Котослух! Я щось уловив. Ромео!
Ох,
Геройчики!
Що це? Якийсь пульт?
В тебе гострий зір. Дякую за деталі від вертолітного пульта. М-ха-ха-ха!
Отже, деталі з інших пультів теж викрав ти.
Звісно, ящірко. Як би інакше я створив пульт, що робить отак.
Гей! Гей, що це коїться? Досить!
Хе, ящірка танцює лімбо. <laughs> Та все, не до жартів.
Ах.
Маючи такий пульт, я зможу керувати будь-ким. І ви мені поможете.
Тобі ніколи і ні за що.
Не зарікайтесь, помічнички.
О, ні, він керує мною.
Побачимось пізніше. Ми з куркою йдемо на шопінг.
Аж пір'я дрижить. Друзі, допоможіть!
Врятуємо совку.
Ти готова?
Готова? Готова до... А! Це не шопінг, це крадіжка.
Звісно, я ж лиходій. А тепер дістань ще пультів.
А! Ой! О! О! О!
Вже краще.
Ось і вони.
Я дещо придумав. Якщо під'їхати ближче, я активую камуфляж, проникну в кабіну і відберу той пульт.
Непогано, але в мене є кращий план. Я заїду під совку, а ти стрибнеш і спустиш її.
Що? Але я стрибаю гірше, ніж ти.
Пам'ятай, Геко, я лідер і я усім керую.
Ох.
Рятуй!
Совко, не бійся, я поруч. О, хватка заважає стрибку. А! О! А! Я ж казав, що погано стрибаю.
Ти не винен, що не зміг втілити мій план.
Га?
Та скоро я вигадаю новий.
Віддай на мені пульти, пташечко. Перепочинь. О, поможете мені втілити головний план?
Головний план?
Отак. Цей пульт керує лише кимось одним. Та коли я закінчу свій великий пульт-підкорювач із викрадених деталей і посилю імпульс супутниковою антеною, то зможу керувати всіма жителями міста відразу.
Ти встановиш антенну на лабораторію?
Ні, дурнику, він.
Я цього не робитиму.
Ще й як!
<laughs> Тільки не лоскіт.
Добре, добре, не лоскочи кетбоя, я зроблю, що скажеш. О.
Котеня і курка будуватимуть супутникову вежу, а я тим часом закінчу свій великий пульт-підкорювач.
М.
Слухай, у мене є план. Ромео поклав міні-пульт у рюкзак. Я відволічу, а ти підкрадешся і витягнеш його.
Непогано, але я планую забрати великий пульт. Відволічіть Ромео, я проникну в лабораторію.
Мій план безпечніший. Я бачила, як Ромео щось робив біля дверей. Можливо, це пастка.
Не хвилюйся, я лідер і я усім керую.
Гаразд. Ромео, допоможеш мені?
Що таке, курко?
Твоя вежа. Не розберу, що до чого. М, куди треба кріпити оце?
Ой-ой, сигналізація! Стоп! Є ідея! Кота швидкість! Упс!
Що сталося?
Думав надурити, так? Ну тоді, нехай вона працює ще тяжче.
Ні!
Кетбой! Я так і знала. А, Ромео, дай мені спокій.
О, ненавиджу скарги своїх рабів. Вмикай беззвучний режим.
О, ні!
Так краще. Ану до роботи. Прискорення. Тепер антена. Молодець, ящірко. А ти, котику, принеси мій великий пульт-підкорювач.
Рятуйте мої вуса!
Дякую, котеня. Таким, як зараз, ти мені більше подобаєшся. Ану стрибати, геройчики. Непогано. Але ви мусили стрибати, не скакати. Піду відрегулюю дещо.
Совко, застрибни через люк на даху і відбери пульт. Геко, заскакуй на вежу і ламай антену. Чому ви не слухаєтесь?
Те, що ти наш лідер, не означає, що твої ідеї найкращі.
Ти весь час нами командував.
Але, але, а, не хочу стрибати і щоб мною керували. Стоп! Але ж я вами керував і нехтував вашими ідеями. А тепер Ромео керуватиме нами всіма.
Нічого, щось вигадаємо.
Так, хороший лідер завжди дослухається до інших. Час бути героєм і вислухати вас.
Ну, якщо Ромео керуватиме тобою.
Ти відволічеш його, а ми подбаємо про вежу і антену.
Здійснімо ваш план.
Готово! Усім стрибати! Добре, награлись. Я їду на міську площу, звідки сигнал пульта сягне кожного. Спробуйте мені завадити, наведу пульт на вас.
Гей, Ромео! Я не керований кетбой, і я тебе спиню.
І не мрій, смердюче котеня. А щоб не думав, що зупиниш мене, я візьму тебе з собою. Побачиш, як я підкорю світ. Сіка на руці, давай! Хе-хе-хе. А тепер за мною.
Гей, Ромео, може, змусиш мене високо стрибати?
Ха-ха, це цікаво. Стрибучий стрибунчик. Стрибок.
Юху!
<laughs>
Супергеко м'язи.
Га?
Гей, а може, дзигу?
Дзигу? Чудово!
Юху!
Що?
Ромео, танцювати не змусиш. <laughs> А ще я класно роблю сальто.
Міська площа! Настав мій час!
Отак, приціл на Ромео.
То що я мушу робити тепер, Ромео?
Дай подумати. Отак! Ні, тільки не я! Це не може бути!
Ніхто не любить, коли ним керують.
Фух.
Якщо ти взяв чуже, треба його повернути.
Та як ти смієш? Я усім керую!
Ти ж ненавидиш скарги лиходіїв, так?
Я геній!
Точно. А тепер поможеш повернути викрадені пульти і їхні деталі.
Не забуваймо про його великий пульт-підкорювач.
Гей, це ж деталь від вертолітного пульта. Дякуємо. А вам спасибі за бездоганний план.
Дякуємо, що ти хороший лідер. Врешті-решт.
Думаю, з нього досить. Нам ще треба повернути решту пультів і супутникову антенну. Негарно кимось керувати, навіть лиходієм.
Так.
Це ви востаннє керуєте мною, геройчики! Я ще повернуся!
Не сьогодні. Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми врятували день вночі.
Ми врятували день вночі! Оце так політа має. Ми переможемо на конкурсі.
Дякую. Добре, що пульт тепер працює.
А уявіть, що це пульт, який зробив Ромео. Усім танцювати. Та-та-та-та, та-та-та-та.
Совка виправляє помилки.
Дивіться, афіша мистецького ярмарку. Вже завтра ми покажемо свої роботи в музеї.
Круті хамелеони. Ось я із ящеркоколажем, а он ти з намальованим котом.
І я зі статуеткою, улюблена супергероїня, близько буся, змах, удар, я! Гая!
Вона прекрасна. Певно, ти довго робила її, стільки дрібнесеньких деталей.
І не сумнівайся, та вона стала ще кращою, коли підсохла за ніч. Ходімо, подивимось.
О, що сталося? Зникли всі вироби.
Те, що було в приміщенні, лишилось, а от вироби, які підсихали на вулиці, зникли.
О, ні, невже моя блискобуся теж зникла?
Ні, вона тут Амає. Та, схоже, вона упала і розбилася. Мені дуже шкода.
Вона не просто розбилася, до фарби поприлипав пісок.
Амає, те, що сталося з фігуркою, жахливо.
Зате її хоч не забрали. Той, хто це накоїв, напевно, повернеться по решту робіт.
А ми будемо тут чатувати.
Хто б це не був, він матиме проблеми. Герої треба поспішати. День серед ночі рятувати!
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої в масках!
Герої у масках.
Гайда в гекомобіль. Завдяки камуфляжу викрадачі нас точно не помітять.
Де б вони не були, совозір їх знайде.
Гекомобільний камуфляж. Звивисті змії. То злодії вони? Нічний ніндзя-колекціонер?
Молодці, ніндзяліно! Скоро зникнуть усі на світі витвори. І всі бачитимуть єдиний витвір мій.
Так, тепер мені ясно.
Думаю, що стане найкращим, коли буде єдиним. Ми зупинимо його. Ані руш, ніндзя! Картини не твої. Негайно віддай їх.
Нехай ще скуштує власної пілюлі.
А? Що ти задумала, пташко?
Ти скинув мою фігурку у пісок. Зараз побачиш, як це совині крила.
Совко, насип піском.
Вони в масках, їм хоч би що, а нам очі засипало.
А?
Це ж треба, яка ганебна поразка у пісочниці. До зустрічі, невдахи!
Совко, що ти наробила? Мститися ніндзя не найкраща ідея.
Так, важливіше повернути роботи. А тепер їх зникло ще більше.
Спокійно, я знайду їх завдяки совозору. За ними.
Я їх бачу, крадуть фарбу.
Поверніть назад! Навіть якщо ти хочеш стати видатним митцем, красти все одно погано.
Ой, перестань. Хто ж мені завадить?
Наприклад, я.
Ай! Ай!
Давай, Совко, відбери решту відерець, а ми заберемо малюнки.
Спершу я візьмуся за ніндзя.
Га?
Що це ти робиш?
Заливаю фарбу в бак для води. Він зіпсував мою фігурку. Тепер його черга.
Що?
Ні! Ні, ні, ні!
Ой, Совко!
Совко!
Ха-ха-ха! Симпатична курко, але фарба мене не спинить.
Тоді я вас приклею.
Совко, допоможи! Дякую, але ти могла заляпати фарбою дитячі малюнки.
Ти ж не хочеш, щоб інші роботи були зіпсовані, як твоя.
Я не цілилася у картини. Я хотіла заляпати нічного ніндзя. Помщуся йому інакше. Треба тільки дізнатись, куди він пішов.
Мабуть, далі красти витвори мистецтва.
Давайте подумаємо, де їх найбільше. У музеї! Мерщій!
Ти і ти. Поліруйте мій шедевр. А решта заховайте ці картини у музеї. Яке диво! Яка краса! Яка чудова скульптура! Я найвидатніший митець усіх часів!
Це те, що я думаю?
Велетенська статуя нічного ніндзя.
Під'їдьмо ближче. Гекомобільний камуфляж.
Ух, ні, це жахіття.
Дивовижно!
Злазьте! Не хочу, щоб ви випадково зіпсували мій шедевр так само, як ту фігурку блискобусі.
То вони пошкодили твою статуетку випадково?
О, як ви смієте поганити мій витвір мистецтва? Негайно зітріть, хутко! Ну, ви заховали у музеї всі вкрадені витвори. Добре, скоро я позбудуся їх назавжди.
То це його план – сховати усі витвори, щоб лишилася тільки його статуя.
Я йому не дозволю. Він зіпсував мою статуетку, а я зроблю те саме з його скульптурою.
Стій! Він не хотів псувати твою фігурку. Це сталося випадково.
Ніндзяліно, за нею!
Совко, навіщо ти так?
Я це не навмисно. Так йому й треба. Він те саме зробив і з бусею.
О, ні! Ні! Моя скульптура! Мій дивошедевр! Він зламаний, знищений.
О, він засмутився.
Як і ти, коли твоя фігурка розбилася, тепер він пізнав твій біль.
Але від його страждань мені на душі стало ще гірше. Я думала, він заслужив на це.
Але зла не виправиш злом.
А то ж не виправиш. Нічний ніндзя, мені дуже шкода. Може, полагодимо.
Ні, ти все знищила! Тож тепер я знищу усі чужі витвори. Годі, ніндзяліно!
Знаю, це моя вина, але статуя гарна.
Так, це ж викопаний ти, тільки без руки.
Так, певно, ти доклав чимало зусиль і не дарма.
Забудьте! Вона згодиться лише для одного. Для знищення музею. Штовхати, ніндзяліно!
Ні, ніндзяліно, не треба. Геко, хапайся!
Супер геко м'язи!
Ніндзяліно, треба збільшити натиск.
Моя черга.
А, є ідея! Мою фігурку розбили, але я можу врятувати статую ніндзя й решту витворів. Час бути героєм! Беру його на себе, а ти мчи у музей і рятуй картини.
Кото швидкість.
Ей! Ей! Нащо тобі моя рука?
Цікаво, чи допоможеш ти мені? Тобто простягнеш руку? Втямив?
Не можу більше тримати. Супер-супер геко м'язи!
Сововітер! Дивись, ніндзя, як нова! Тепер ти її не знищиш, правда?
О, мій шедевр! Справді, як нова!
Грізні гекони, ледь не впала.
Твоя правда, ящерко. Добре, що статуя ціла. Ну, здійснімо мій план викрасти з музею усі витвори і позбутись їх.
Пізно, нічний ніндзя. Я вже заховав усе так, що ти ніколи не знайдеш.
Що? То я змарную решту ночі на пошуки дурних дитячих малюнків, щоб знову викрасти їх? Ой!
Краще помилуйся власною дивостатуєю.
М-м, заберу її і зможу бачити себе звідусіль, дивитися на себе весь час. Тягніть, ніндзяліно!
Хай це буде вам нагадуванням. Я найкращий митець у світі.
Може, найкращий митець серед нічних лиходіїв?
Молодець, Совко! Ти всіх врятувала, полагодивши скульптуру.
Шкода, що ніхто не побачить його статуї. Вона дуже гарна.
Твоя правда, але я хочу побачити роботи інших. Стрибай, радій, ура, кричи! Ми врятували день вночі!
Ми врятували день вночі.
Молодці, дітки! Не знаю, як повернулися ваші роботи, але це чудово.
Твоя фігурка просто котокласна, ані трохи не гірша, ніж була.
Це все завдяки ніндзя. У мене лишилися липкі липуни. Ними я все й склеїла.
Прекрасно, Амає. Добре, що ти змогла відновити фігурку. Ой, ой, <laughs> схоже, прилип.
Упс, певно, ще не все підсохло.